Доброго дня! Вітаю вас в стінах нашої школи.
А ви помітили, що коридори нашої філії похмурі, сумні, не чути голосного шкільного гаміру?
Так, в нашій школі сумно, не затишно. Ми звикли чути музику шкільного життя.
Дистанційне навчання тимчасово, а день вчителя вічний.
Тож давайте спробуємо повернути школу до життя.
Вдихнути в неї гомін та викликати усмішки в тих, хто завжди віддавав частинку своєї душі шкільним турботам.
Тим, хто пізнати добро допоміг.
Тим, хто відкрив для нас тайни доріг.
Тим, хто нам крила дарує щодня.
Тим, хто відкрив нам жагу пізнання.
Тим, чия праця важка, нелегка.
Тим, хто відкрив нам науки світання.
Вітаю, вітаю вас всіх у шкільній залі. Я, Катя Остряча, проведу сьогоднішній наш випуск світського життя саме тут. Про що мріють наші вчителі? Куди зібралась Ніна Миколаївна на вихідних? Про кого говорить Тетяна Володимирівна? Які таємниці зберігає Оксана Вікторівна? Що потрібно Вікторії Анатоліївні? Та головна інтрига, чим займається Станіслав Іванович на онлайн-уроках. Це світське життя. Починаємо випуск героїчних зізнань. Дивіться просто зараз. Хочу вам показати, якими бачать себе наші вчителі.
Я богиня. Ні-ні, богиня я.
А я самая стройная и красивая.
Ой, девочки, успокойтесь. Самая красивая в этой школе я.
Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх спілі полуниці, соко-соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, Україні раді.
Добрий день, everybody.
О, прийшла. Ти бачила, котра година?
Бачила.
Ой, і що ти там бачила? Мені здається, ти крім роботи нічого не бачиш. А ну іди переодягайся, допоможеш мені поратися.
Я сьогодні не можу, обласна перевірка на носі, потрібно плани дописати.
Люди добрі, оце женився на свою голову, думав, буде королевою мого серця, а вона вчителькою виявилася, горе мені.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Чи всі готові до роботи? Тоді поїхали!
Поїхали, кажете?
Ну, поїхали так поїхали. Ми готові, а ви?
Доброго ранку, мої любі четвертокласники! Сьогодні на уроці української мови ми з вами продовжимо повторювати вивчений в третьому класі матеріал. Тема уроку – іменник. Хто нагадає всім, що таке іменник?
Іменник – це тема сьогоднішнього нашого уроку.
Не посперечаєшся, логіка залізна.
Доброго дня, шановні колеги! Чи підготували ви вже всі календарне планування? Надайте, будь ласка, на перевірку.
Ну і скільки вас можна чекати?
Ми побували за завісами онлайн-спілкування в другому класі. Що ж ми там побачили?
Всім доброго дня!
Добрий ранок!
Який у вас сьогодні настрій?
Настрій чудовий!
Діти, а який сьогодні у нас день тижня?
Сьогодні понеділок.
Може, скажемо їм таки, що сьогодні п'ятниця?
Good morning, my dear students. What date is it today? Okay. How are you?
Тетяна Вікторівна, ну звідки ви знаєте, що я хаваю?
How are you? How are you? <laughs> All right.
Як це ти не знаєш, чим билинні герої відрізняються від казкових? Ну-ну-ну, треба вивчить.
Та які казкові герої, Тетяна Володимирівна? У нас і сучасних скільки? Джавеліни, Байрактари і Стефанії.
О, здох опять ноутбук. І як готуватися проводити уроки?
Світлана Олексіївна, спробуйте до ноутбуку зарядне підключить.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона.
Онлайн-навчання дуже тяжка штука. Як ви гадаєте, вчитель фізкультури може подолати це випробування?
Такого класу не було, не було. Телефон заглючив. Такого класу не було, не було. Інтернет не ловить. Будити учнів на онлайн урок щодня в класрумі я уже замучивсь. Будити учнів на онлайн урок щодня в класрумі я уже замучивсь. А Стасік дзвонить.
Станіслав Іванович, ви що, плачете?
Ні, Влас, сміюся.
Станіслав Іванович, ви що, плачете?
Ні, Влас, сміюся.
Сьогодні привітати вчителів до нас завітала дуже відома команда. Давайте подивимося.
Ми команда З С У, звичайні сільські українці.
Хочемо привітати ваш загін В С У.
Вчительські сили України.
З професійним святом!
Хочемо побажати вам
ніяких дев'яти кіл пекла,
ніякої зайвої писанини та нервів.
Тільки успіх,
тільки спокій, тільки радість на обличчі.
Нехай кожен двієчник почне вчитися.
А якщо ні, то хай вам за нього доплачують.
Щоб сил, часу і нервів витрачали на нього не просто так.
Нехай завжди буде безліч мудрих думок у ваших головах, щоб передати їх своїм учням.
Нехай ваше почуття гумору дозволить розуміти та сприйняти учнів такими, які вони є.
Вітаємо вас, наші любі!
Онучата, що там ваші онлайн-уроки?
Я вчительку заблокувала. Я теж.
Кума, А що це ви мене першого вересня з Днем знань поздравили?
Що? Питаєте. Так тільки ви у нас усе в селі про всіх знаєте. Ви одна.
Добрий ранок, дорогенькі мої. З вами я, Олексій Арестович, головний успокоїтель країни. На сьогоднішньому ранковому брифінгу хочу звернутися до наших працівників освітньої галузі. Ну що ж, мої любі педагоги, хочу вас привітати з Днем Вчителя. Це дуже гарне свято. Хочу побажати вам гарних учнів, як я. Наприклад, і головне, Хочу вам повідомити, що в аптеках закінчується валер'янка. Але ви не панікуйте. Слухайте мої звернення та беріть приклад з, з моєї першої вчительки. Проводьте вечора в компанії з двома чоловіками, тобто мною та Марком Фейгіном. Головне, не панікуйте, дайте дітям спокій, не завантажуйте їх завданнями, просто ставте їм гарні оцінки. І пам'ятайте, все буде Україна!
Дорогі освітяни! Першу неділю жовтня ми відзначаємо світле і прекрасне свято – День працівників освіти, наших вірних наставників, сіячів доброго і вічного, порадників і друзів. Люди, які присвятили своє життя благородній і потрібній справі виховання підростаючого покоління, заслуговують на слова глибокої подяки і шани. Саме на, день, на плечі вчителя лягає сьогодні особлива відповідальна місія – бути для підростаючого покоління джерелом мудрості і знань. Від вчителя, педагога в великій мірі залежить майбутнє нашої держави. Освіта і життєві пріоритети молоді, вміння і бажання наших громадян будувати сучасне суспільство, високі моральні якості, почуття патріотизму, поваги і любові до держави, рідного міста, села виховують педагоги в юних жителів нашої громади. Сердечно вітаю всіх освітян з професійним святом. Бажаю шановним працівникам освіти щастя і здоров'я, успіхів і творчого натхнення, гарних результатів своєї праці та вдячних учнів.
Як мати до діток, як сонце до квіток, горнулась до красу вона.
І гарна, і мила. І мила, і тиха.
Вчителька перша моя.
Добріше, ніж фея, миліше, ніж мрія, світліше від сонця вона.
У світі єдина, у серці одна, учителька перша моя.
Вчительська доля нехай веде лише щасливий край.
Хай радість вас всюду спіткає.
Кар'єра висот досягає.
Хай діти стануть сім'єю, успішною групою однією.
Та й робота тішить щораз.
Професія учителя важлива, вона цікава, клопітка. Наука – це велика сила, робота ця щоденна і важка.
Зі святом маємо вас вітати, бажати вам досягнень і вершин, і щоб завжди хороший настрій мати, і в колективі радісних хвилин.
Щоб пишалися учнем своїм, щоб ніколи не жаліли сил, ішли на благо України, даючи настанови життєвих сил.
Вчитель на диво завжди креативний, успішно працює в Zoom і онлайн.
Він завжди привітний і позитивний, всі фішки уроку упевнено знає.
Він дошку покаже інтерактивну і фоном приємним здивує щодня.
Із вчителями всі завжди працюють активно, йому в цілім світі ніхто не рівня.
Щоб слово мама написати, коли ми були ще малі, і пісню про родину заспівати навчили наші вчителі. І я дивилася на них очима, вимогли ми надії і мети. І разом всі в очікуванні дива пішли ми у незвідані світи. Не забувайте вчителів і пам'ятайте, що в їхніх душах назавжди слід залишаєте. І як колосся по життю ми проросли, без вас ми б висоти не досягли. Хай золото листків минає, весною тануть всі сніги, і нові учні знов попідростають, сумніють ваші очі від туги, і ваше серце плаче і сміється, що знову дзвонить дзвоник випускний. І хай добро сповна вам воздається, любі наші, вам низький уклін. Не забувайте вчителів і пам'ятайте, що в їхніх душах назавжди слід залишаєте. І як колосся по життю ми проросли, без вас ми б висоти не досягли.
Не забувайте вчителів і пам'ятайте, що в їхніх душах назавжди слід залишаєте. І як колосся по життю ми проросли, без вас ми б висоти не досягли.
Зі святом нас! Все буде Україна!